Не бійся, Бог піде перед тобою, дорогу серед пасток прокладе, за камінь не зачепишся ногою, лиш твердо знай, твій Бог тебе веде. Веде в долині смерті та падіння, веде в часи тривог, невороття, коли все навкруги так безнадійно, вручай Творцеві все своє життя, вручай йому всю неміч та печалі, і сльози, що течуть, течуть, течуть. І просто вір, що Бог провадить далі, на крилах тебе ангели несуть. Не бійся, коли на душі тривога, і страх приносить серце лиш пітьму. Приходь з усім, що на душі до Бога, все розкажи та довіряй йому, і прийде нова впевненість і тиша. З приходом Бога змінюється все, бо Він своїх ніколи не залишить і на руках крізь бурю пронесе.